Мгм, так, чудово. Давайте з вами ще раз повторимо, а, як ми говоримо дату, да? А, дівчатка, так, зачекайте. Видно вам екран? Чи, чи ще не завантажився?
Видно.
Видно.
Видно. Давайте згадуємо. Ось у нас hoy es. Hoy es – це ми кажемо сьогодні є, да? Hoy es. Далі називаємо день тижня, а після нього говоримо просто цифру. Тобто не, не потрібно два, двічі говорити hoy es, hoy es, так? Ми просто кажемо сьогодні понеділок, там сьогодні середа, двадцять восьме грудня. І якщо нам треба, якщо нам треба, то ми називаємо рік, так? Але ж ми з вами знаємо, в якому році ми знаходимося, так? Тому кажемо hoy es miércoles veintiocho de diciembre. ¿Sí?
Угу.
Так, чудово. І е, давайте почнемо, значить, з однієї вправи, з повторення наших днів тижня. Так, ось у нас є дні тижня, так? Los días de la semana. І в нас є з вами вправа. ¿Qué día es hoy? Потрібно сказати, який сьогодні день тижня. Цей день тижня у нас позначений з вами хрестиком. Добре? І давайте почнемо. Ну, давайте, Валерія, почнемо з вас.
Е, Hoy es viernes.
Perfecto. Так, Оксана.
Ем, Hoy es domingo.
Угу, muy bien. Вікторія.
Hoy es martes.
Muy bien. Так, Оксана.
Е, Hoy es eh, jueves.
Muy bien. Так, Валерія.
Е, Hoy es miércoles.
Perfecto. І Вікторія.
Hoy es sábado.
Muy bien. Тобто так не важко, так?
Угу.
Давайте трошки ускладнимо з вами. Що ж ми всі дні тижня класно знаємо, давайте трошки ускладнювати, так? Завданнячка. Ось у нас є табличка з вами. <clears throat> Так, давайте трохи зменшу, щоб всім було видно. Pasado – то минулий, pasado, так? Presente – то зараз, теперішній. І futuro – то який?
Будущий.
Будущее.
Так, чудово. Так, майбутнє, да, українською, добре.
Угу.
А, дивіться, у нас є anteayer, ayer, hoy, mañana і pasado mañana. Ну, ми з вами вже трошечки мали з ними справу, так? Бо у нас було в днях тижня, вони в картинці. У нас, давайте з вами звернемо увагу на дані два типи preposición. Preposición – це прийменники, да? Ось у нас з вами є табличка. Прийменник А, да? Ось прийменник А і прийменник Д. Якщо у нас з вами буде прийменник А, а після нього стоятиме артикль чоловічого роду «ель», то ми їх об'єднуємо разом і робимо «аль».
Ну, давайте, Оксана, спробуємо з вами прочитати приклад.
Э, Los niños eh, van al colegio.
Так, а чому тут нам поставили з вами al? Як ви думаєте?
Э, потому что а, ну, идут в колледж, и el colegio это э, мужской, маскулино. El получается.
Угу, masculino, perfecto. Так, colegio – це в них ще як що? Школа, так, colegio?
Ну, школа, колледж.
Угу. Так, добре. Давайте, Валерія, з вами наступне прочитаємо.
Ellas vienen del gimnasio.
У нас з вами є перша вправа. Написано: completa estas frases con las preposiciones de, a, por або al.
Мгм.
Да? Тут просто кажуть і al, да? І al. Al ми з вами сьогодні повторили, що це які у нас з вами, яка конструкція, що у нас об'єднала з вами. Е, зараз пропоную, перед тим, як ми з вами продивимось відео, хочу, щоб ми з вами продивились, подивимося деякі слова. Дивіться, poco. Poco – це скільки?
Чуток.
Чуть-чуть.
Так, nada.
Ничего.
Ничего.
Так, tomar una cerveza.
Принимать что-то, ну, ну, при кофе.
Ні, що таке tomar cerveza? Cerveza. Дівчата, що таке cerveza? Малюнок.
Пити пиво.
Да, tomar – це пити щось.
А я думала, ну, в смысле, tomar, там, например, tomar una café, una tea.
У tomar un café sí, tomar un café, але tomar una cerveza, що саме cerveza означає, так?
Мгм.
Tomar una Coca-Cola.
Пить Кока-колу.
Тому з цим дуже легко і зрозуміло.
Мгм.
Годиннички ви молодці, всі знаємо, і давайте кас. Так, ви молодці. І сьогодні ми з вами трошечки продовжуємо, так, ой, секундочку, а, з нашим підручником. ¿Cuál es su rutina? Хто знає, що таке рутина? Я хочу вам побажати щасливого нового року, бо ми вже з вами побачимось вже в новому році, правда? Хочу побажати вам е, суперово провести новий рік, незважаючи на те, що так, в нашій країні зараз не дуже легкі часи, але ми сильні, ми впораємось. Хочу вам побажати а, натхнення, сил та м, позитивних емоцій у вивченні іноземних мов, тому що вони нам зараз дуже це потрібні, правда?
<laughs> Так, дякую.
Ну і, звісно ж, щастя, побільше позитивних емоцій та й побільше здоров'ячка.
Дуже дякую.
Nos vemos en lunes, sí? Побачимось в понеділок.
Так.
Sí, hasta luego, chicas.